У американській шкільній освіті працює більше американців, аніж у будь-якій іншій галузі. Проте у Національній освітній асоціації говорять, що половина нових учителів залишають професію протягом перших 5 років викладання, розповідає Мирослава Пеца.
The books that you all need, the purple
Ніколь Павел готує учнів середньої школи до складання обов'язкового іспиту з точних наук.
Brian, I want
Брайане, працюватимеш з Ніком, Кейтлин, ти будеш з Пітером, і у вас все вийде.
Це її перший рік на роботі у середній школі в передмісті Вашингтона. Ніколь викладає у п'ятих класах. У кожному з них навчаються 32 учні.
Isotherms connect areas of equal temperature.
Павел отримала викладацьку ліцензію у штаті Меріленд. На це у Ніколь пішло 5 років. Після коледжу вона продовжила вчитися по вечорах, а вдень працювала у школі під наглядом ментора.
I started off modeling, following her lesson plan, kind of mimicking what she did, but at the same time, it was me doing it.
Спершу я повністю її копіювала, згодом почала сама планувати свої уроки і врешті стала працювати самостійно.
Тут, у школі повіту Монтгомері, викладач із 25-річним досвідом готує Ніколь Павел до роботи зі складними учнями. Час від часу він навідується на її уроки.
On my notepad, I draw every single desk in the room.
У своєму нотатнику я намалював кожну парту в класі. Я помічаю, кого вона викликає, а потім ми дивимося, як урок впливає на засвоєння учнем інформації.
And we see ultimately what on student learning. And that is what it is about.
По закінченні уроку Гейбл дає поради Павел.
Stated clear expectations. So here's what reviewing for the test. So you might want to look at how you're framing the lesson, make sure they know what they're doing and why they're doing it.
Поміркуй, як ти хочеш збудувати урок. Учні мають розуміти, що і навіщо вони роблять.
You asked a question at 12:45.
Павел каже, Гейбл допомагає їй краще працювати як з дуже талановитими учнями, так і з тими, що мають проблеми з засвоєнням матеріалу, чи для котрих англійська не є рідною мовою.
Any questions?
Into this environment where I'm expected to be able to accommodate up to 15 kids per class who have these accommodations, and I've never dealt with special ed before.
Від мене очікують, що я підтягну знання половини учнів класу. Раніше я ніколи не мала справи з такими завданнями.
Більшість нових викладачів, на відміну від Павел, не отримують належної підтримки і можуть залишити вчителювання протягом 5 років. Проте Павел пов'язує власне майбутнє зі школою.
I think I'll be here in 5 years.
Гадаю, я буду тут і за 5 років.
Definitely still teaching.
Я люблю викладати в школі.
I love teaching middle school science.
Захисники освіти кажуть, у школах, що постійно тренують своїх учителів, викладачі частіше залишаються працювати. Мирослава Пеца, Голос Америки.